Всім вітаю, всіх вітаю, бажаю здоров'я. Ми в дорозі. Везем супер-пупер звіра, покажи. Везем славне село Тараканів, що біля Дубна. Можливо, вже хтось з місцевих впізнав, що ми їдемо незвичною дорогою. Чого ми так їдемо? Я думаю, народ здогадався, а хто не здогадався, то вже таке діло. Ця дорога значно гірша. Зараз ще трошки тут пару кілометрів асфальту, а далі почнеться ями, бруківка. Ну що зробиш, така склалась ситуація на сьогоднішній час. І що в нас в планах? А, їдемо ми так, бо сьогодні у нас 2 травня 2025 рік, сьогодні п'ятниця. І в Кременці колись було величезне свято. Супер-пупер свято, то п'ятниця, базарний день. Зараз то не зовсім свято, зараз це охотничий день. Далі не буду розтолковувати, надіюся, більшість глядачів зрозуміли, про що я. Хто не зрозумів, <laughs> пишіть в коментарях, поясню, або хтось пояснить, я думаю. Значить, що? Ну, день почався в нас печальненько. Хто бачив вчорашнє відео, я показував пустий цеп, що Шарика пустив, як його, в увольнення. А приходить діло до вечора, нема Шарика, все, я вже його записав в СЗЧ. Думаю, капець, десь вже, блін, пристроївся, гад. А сьогодні зранку заходить сусід, каже, Шарик попав під машину. Так що в нас скорочення штату. Тепер на хазяйстві в нас тільки жулік остався. Він старий вже собака, капець. Ну, що зробиш? Вроде би собака, а печальненько. Часом не за кожною людиною так сумуєш, як за собакою. <laughs> То я ляпнув. А може і не ляпнув. Ну, взагалі не готувався я до такої мови. Їдемо ми зараз. Запланований маршрут: Кременець, Іква, село Іква. Так, забув, як те село називається. Це де джерело Святої Анни.
Ой, так, хтось підкаже. І далі, кажись, Студінка, Верба чи Берег, я ті села Верба, Берег, бачите, така назва берегова. Плутаю ті села постійно. Ну і Миколаївка, Дубно, Тараканів. Такий плановий наш маршрут. Ще сьогодні ми запланували відзняти репортаж з Дубнівського форту і з цього самого редуту біля Дубна. Бачите, я не раз наголошую, що ми стараємося знімати і показувати вам такі місця, як би то сказати, маловідомі. Щось таке показати, що мало хто показує. Ну, не так, щоб сказати, що ніхто не показує, а що мало хто показує. Але ви пишете, що от, Василю, покажи нам форт Тараканівський. Чесно вам скажу, я в тому фортові ще ніколи сам не був. Хоча під самим фортом живе мій колега, і я в нього бував дуже часто, а вічно не хватало часу заїхати. Ну, сьогодні у нас в планах, якщо дасть Бог буде все добре, у нас в планах туди попасти. Вибачайся.